Вітаю! Я Антон Волов, і в новому відео розповім про доопрацьований пошук товарів в Prozorro Market. Ми зробили покращення функції пошуку, врахувавши побажання користувачів, які надходили переважно від уповноважених осіб медичних закладів. І тому, для прикладу, беремо пошук фармацевтичної продукції. Для цього переходимо в розділ Prozorro Market та використовуємо пошукову строку. Для зручності ми додали можливість пошуку за такими невід'ємними характеристиками для фармацевтичної продукції, як класифікатор МНН та АТХ. В результаті пошуку нам відображається категорія та профілі, які можна додати в кошик для створення запиту пропозиції. При переході до обраного профілю ми маємо можливість ознайомитися з товарами, які відносяться до нього. Акцентую вашу увагу, що запит пропозиції створюється саме на основі профілю з певним набором характеристик, а не конкретного товару. Звертаю вашу увагу, що розширений пошук за характеристиками товару діє не тільки для зручного пошуку фармацевтичної продукції, а й загалом дозволяє вказувати характеристики товарів широкого вжитку. Наприклад, при пошуку ноутбука можна вказати версію операційної системи чи модель процесора. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо ви маєте запитання чи побажання, чекаємо на них в коментарях до даного відео, або ж за контактами, що будуть вказані на екрані. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та клікайте на дзвіночок.